Вітаю! Сьогодні ми занурюємося в дещо тривожний, але, знаєте, надзвичайно важливий аналіз професора Ларі Даймонда. Будемо розбиратися, що ж відбувається зі станом демократії у світі, які сили формують наш світ просто зараз і чому, врешті-решт, це стосується абсолютно кожного. Автократія наступає, а демократія відступає. Знаєте, ця потужна теза професора Даймонда – це не просто якась гучна фраза. Ні. Це, по суті, діагноз нашому часу. Вона говорить про те, що ті самі демократичні здобутки, які, здавалося, ми вже сприймали як належне, раптом опинилися під величезною реальною загрозою.
То що ж це таке демократична рецесія? Це не просто якийсь тимчасовий спад чи щось таке. Професор Даймонд визначає це як фундаментальний, глобальний зсув. Якщо кінець ХХ століття був епохою, коли демократія поширювалася світом, то початок ХХІ-го, на жаль, став часом її систематичного відступу.
Отже, як же так сталося? Як ми перейшли від, можна сказати, ейфорії 90-х до сьогоднішнього глибокого занепокоєння? Давайте спробуємо простежити цей шлях, який і привів нас до цієї тривожної точки.
Ця хронологія насправді показує справді драматичний поворот. У 90-х роках здавалося, що демократія тріумфує, але вже у 2000-х почали з'являтися перші тривожні дзвіночки. А сьогодні вони перетворилися на гучний набат, який ще й підсилюється зростанням впливу таких потужних авторитарних держав, як от Китай та Росія. І це, мабуть, ключове питання. Розуміти, що відбувається, це, звісно, важливо, але набагато важливіше з'ясувати, чому це відбувається, які фундаментальні сили стоять за цим глобальним трендом. Професор Даймонд виділяє три основні, скажімо так, рушійні сили. І що важливо розуміти, вони не діють окремо. О, ні, вони поєднуються, створюючи такий собі ідеальний шторм, що б'є по демократичних інститутах у всьому світі.
Ось вона, дорожня карта нашої проблеми. І знову ж таки, це не просто три окремі фактори. Це три компоненти однієї, скажімо так, вибухонебезпечної суміші. Зараз побачимо, як економічні наслідки глобалізації та нерівності знаходять свій вихід і як все це посилюється через механізми соціальних мереж.
Отже, перша сила – соціальні мережі. Їхня бізнес-модель, яка по суті базується на залученні через сильні емоції, фундаментально змінила весь політичний дискурс. Замість якогось раціонального обговорення ми отримуємо нескінченний потік обурення, гніву, і це просто роз'їдає довіру і поглиблює розколи в суспільстві. І це, треба сказати, глобальне явище.
Друга сила – це глобалізація. Її побічні ефекти, наприклад, закриття заводів у розвинених країнах чи культурні зміни через міграцію, створили, просто ідеальний ґрунт для популістських рухів. А ці рухи дуже вправно грають на почутті втрати, на страху, пропонуючи прості, але часто, на жаль, антидемократичні рішення.
І от третя сила, яка ідеально доповнює цю картину. Це такий собі парадокс сучасності. З одного боку, світ загалом ніби стає рівнішим, оскільки бідніші країни потрохи наздоганяють багатші. Але якщо зазирнути всередину самих країн, то там прірва між заможними та рештою населення просто стрімко зростає. І саме ця внутрішня нерівність і є тим пальним, що розпалює соціальну тривогу, поляризацію, все те, що ми потім бачимо онлайн.
Ну, з такими очевидними викликами виникає цілком логічне питання. А чому лідери, особливо у приватному секторі, які, здавалося б, найбільше виграють від стабільності, не реагують на ці загрози якось більш рішуче?
Аналіз показує, що провал відбувається на двох рівнях. Перший – це, скажімо, нормальна політика. Це коли не вдається вирішувати повсякденні проблеми, що просто породжує розчарування. А другий, і він ще більш небезпечний, це провал у аномальній політиці. Це коли лідери просто не можуть об'єднатися, щоб захистити самі основи демократії від прямих атак.
Ця цитата, знаєте, дуже влучно описує психологію цієї бездіяльності. Це така небезпечна гра, яка заснована на надії, що, мовляв, проблеми якось вирішаться самі собою. Але ж історія невблаганно показує, що такий підхід перед обличчям повзучого авторитаризму є, м'яко кажучи, вкрай недалекоглядним.
Добре, якщо лідери бачать загрозу, але все одно не діють, то має бути якась глибша системна причина, що просто паралізує їхню волю. Так у чому ж вона полягає?
І тут професор Даймонд стверджує, що основна, фундаментальна проблема – це тотальне домінування короткострокового мислення, особливо у світі бізнесу. Ключовий момент саме в цьому контрасті. Уся система стимулів сучасного капіталізму, яка зосереджена на негайних результатах, замикає лідерів у пастці короткострокових циклів. Це робить практично неможливим розв'язання глибоких структурних проблем, які вимагають стратегічного бачення та, звісно, інвестицій у майбутнє. А наслідки такого підходу просто руйнівні. Це ж не лише послаблює демократію, це б'є по довгостроковій конкурентоспроможності країни, руйнує правову систему, ту саму основу стабільності і, зрештою, робить демократичний світ вразливим перед авторитарними режимами, які, на відміну від нас, вміють грати в довгу гру.
І на завершення не відповідь, а питання. Якщо ті, хто має владу і ресурси, виявляються паралізованими системою, яку вони, по суті, самі і створили, то на кого тоді лягає відповідальність за захист та оновлення демократичних ідеалів? Це, мабуть, питання, над яким варто замислитися кожному з нас.